Як песик і кошеня мили підлогу. За казкою Карела Чапека. Літо, цвітуть квіти, літають метелики. На ганку невеличкої хатки біла киця вилизує свою шубку. Із кімнати на ганок виходить, позіхаючи, песик.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
На підлозі ганку песик залишає брудні сліди.
Це твої сліди.
Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю.
Ану, дай свою лапу.
Киця взяла песикову передню лапку і приклала її до відбитка на підлозі. Не співпало. Відбиток виявився більшим, ніж песикова передня лапка.
Ось бачиш, це не я.
А ти постав ось так.
Киця приклала до брудного сліду песикову задню лапку, і вони точно співпали.
Здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті.
Киця перехилилася через поріг, потерла лапкою підлогу в кімнаті. А, лапка чорна.
Дійсно, підлога у нас дуже брудна. Треба її вимити.
І вони зайшли до кімнати. Підлога вся в брудних плямах. Киця намагається чистити її старою облізлою щіткою. Песик спостерігає.
Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу.
Вона стурбовано оглядає щітку. Віхтики щетини геть повилазили, вона й справді ні до чого не придатна.
Що ж робити?
Я знаю. У тебе така жорстка шерсть, зовсім як на щітці. Підлогу можна вимити тобою, правда?
Правда. Але я боюся мила. Воно шипає очі.
А ти зажмурся.
Киця узяла шматок мила, вмочила у воду і швидко намилила песика. Він увесь покрився пухнастою піною.
Ой, ой, мені здається, я наївся мила.
Так попий скоріше води.
Вона схопила песикову голову і занурила її у відерко з водою. Мило на песикові ще більше запінилось, і мильні бульбашки полетіли по кімнаті. Песик з кицею почали наздоганяти бульбашки, підстрибувати. Бульбашки лопались, але їх багато, а песикові з кицею весело.
Досить пустувати. Треба мити підлогу.
І киця рішуче взялась до роботи. Вона вилила на песика відро води, схопила його за хвоста і почала шурувати ним підлогу. Песик кумедно розпластався на животику, а киця миє та вишуровує. Песик мужньо терпить цю процедуру, киця аж втомилась.
Ой, тобі не боляче?
Ой, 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 не дуже, не дуже. Але мені здається, вже досить. Досить.
На підлозі зосталися калюжки води.
Ну от, підлога тепер чиста, але дуже мокра.
Мені теж так здається.
Треба витерти її чим-небудь сухим. Але чим?
Хе-хе, я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Хе-хе, і шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як махровий рушник. Давай ну я витру підлогу тобою.
Давай, тільки, будь ласка, обережніше.
І киця покірно лягла животиком на мокру підлогу.
Ти скрутися клубочком. Так мені буде зручніше.
Песик хвацько узявся витирати кішечкою калюжки на вимитій підлозі.
Досить, досить, досить. Я вже зовсім мокра.
Так, але животик і лапки в хайної киці у брудних плямах.
Мені здається, що підлога вже чиста і суха. Але ми з тобою стали зовсім брудні.
Вони стурбовано розглядають одне одного, їхні шубки забруднились.
І дійсно брудні. Нам треба одне одного випрати.
Як випрати?
Дуже просто. Як перуть білизну. Спочатку я виперу тебе, а потім ти випереш мене.
Друзі вийшли з хатки на подвір'я. Киця узяла великий таз з водою, поставила у воду пральну дошку. На таких дошках колись прали, коли не було ще пральних машинок. Песик застрибнув до води, киця схопила песика і почала терти ним об пральну дошку.
Ой, <laughs> ой, ой, лоскотно, лоскотно.
Киця випрала песикові довгі кудлаті вуха і хвостика.
Ну от, а тепер ти випереш мене.
Тепер киця застрибнула у миску. Песик узявся її прати.
Обережно, обережно, будь ласка.
Кішки, правду кажучи, не дуже люблять воду.
Не протри мене до дірок.
Чистенька киця вистрибнула з води, обтрусила лапки.
Білизна зовсім чиста. Тепер її треба висушити.
На подвір'ї було місце, де зазвичай сушили випрані речі. Два високі стовпчики, між якими була натягнена мотузка.
Давай так. Спочатку я повішу сушитися тебе, а потім ти повісиш мене.
Давай.
Киця підставила спинку, щоб песикові зручніше було дотягнутися до мотузки. Песик насилу зачепився за мотузку передніми лапами.
Висиш?
Здається, вишу.
А тепер ти повісь мене.
Песик подав лапку кішечці, щоб і вона дотяглась до мотузки.
Висиш?
Вишу, вишу.
Але у киці довгий хвіст.
Ха-ха, твій хвіст брудниться об землю.
Тоді візьми прищіпку і прищепи.
Песик узяв прищіпку.
Здається, прищепив.
Білизна висить,
Здається, висить.
просихає.
Здається, просихає.
Киця з песиком висять на мотузці. Хвостик кішечки закріплено прищіпкою. Довкола цвітуть квіточки, літають бабки й метелики. Кішечка і собачка старанно обсихають, повіває вітерець.
Ну от, білизна вже зовсім суха.
Мені також здається, що суха.
Киця відчепила свого хвостика, сухенькі й чистенькі вони зістрибують униз.
Якщо білизна суха, покладемо її у корзинку.
Вони підходять до великого плетеного кошика і застрибують у нього.
Але ж білизну треба випрасувати.
Білизну будемо прасувати завтра.
Кішечка згорнулась калачиком і заснула. І натомлений песик теж поринає у солодкі сни.